Що це таке?
Тобі не сподобався подарунок?
Я хотів собі комп'ютер, приставку чи будиночок на дереві. І, напевно, не хотів собаки. Маю алергію.
Гадаю, мені не раді. Агов, ти куди? Мене тут не люблять. Я тебе люблю та дбатиму про тебе. Може, ви все-таки потоваришуєте? Дружитимемо.
Фу, я увесь у слині.
Я так показую свою любов. Гадаю, мені не вдалося. Не засмучуйся.
Тебе не буде в моєму домі. Геть звідси.
Я не хочу на двір.
Гадаю, мене поранено.
Де ж ти, красуне? Ось ти де. Ти чого сховалася, га? Я злякалася, що твій брат мене викине геть. Не бійся, я не дозволю тебе скривдити. То йде шукати зоокрамницю. Це не єдина проблема. Фу.
Oh.
Скажемо, що це не ми. Агов, за улюбленцями треба прибирати. То це ж не ми? Це, напевно, ви. Свої какашки ми знаємо, як виглядають. Та мені нема чим поприбирати. Що ж ви не сказали відразу, ми вам допоможемо.
Oh.
Собачники завжди рятують одне одного. Молодець, так тримати.
Ew.
То, може, ви знаєте, де тут зоокрамниця? А вже ж вам туди. А це нам ще стане у пригоді. Дуже милі собачники. Я буду такою самою. О, у вас сила силена цікавого. Я все це хочу.
Що саме вас цікавить?
Нам потрібне все. Це беремо. Ще й це беремо. Ми беремо усе.
Дуже вдалий день. Якби ж було більше таких клієнтів.
Ми беремо все.
З вас $2000.
Скільки?
Позич грошей. Перепрошую, я всі гроші вклала в догкоїни. То, може, ви зробите нам знижку?
Ми не благодійний фонд.
Та ви ж не відмовите цьому чарівному песикові, га? Ого, будь ласочка.
Гаразд, спеціально для вас маємо акцію. Нехай глядачі допоможуть вам.
Будь ласка, поставте вподобайку, це нам неабияк допоможе. Чого ти мовчиш? Це й тебе обходить. Будь ласка, друзі, поставте вподобайку.
То що ж, половину всього ви, напевно, можете забрати.
Ура! Дякуємо нашим глядачам.
Це вам.
Ходімо, зараз влаштуємо розпакування. Так важко.
Я залюбки тобі допоможу. Напевно, там є щось смачненьке. Все лише для собак, нічого для любого братика. Так нечесно.
Почнімо з ванни. Давно я не купалася. Вода просто суперова. Я так смачно пахну.
Взагалі не смачно.
Це щоб ти не змерзла. Мені подобається. Далі подбаємо про гігієну очей та вух. Чи так краще? Тепер я бачу та чую тебе ідеально. Це ж ніби також потрібно підстригати. Спробуємо таким чином.
Це вже занадто. Мушу щось зметикувати. Йой, гризти нігті не годиться. Гадаю, я знаю.
Приведімо твою шерсть до ладу. Раюю. Гадаю, у тебе почалася линька.
Shoo.
Добре, хоч що маємо цю річ. Миттю все виправимо.
Маю для тебе сюрприз. Тільки не це.
Це не я.
Ми вільні! Ура! Чого це мені все свербить? О, ні, тільки не це. Тільки не кажи, що у мене блохи. У тебе блохи. Агов, я ж просила. Що ж вдіяти? Що ж вдіяти? Потрібна професійна допомога.
Кому-небудь потрібна допомога?
У неї блохи.
Блохи і все?
Що смішного?
Нічого, це за виграшки лікується.
Мені значно легше.
Обробляйте кілька разів на місяць, і все буде добре.
Дякую, лікарю. Ви врятували нас. Фу, я страшенно втомилася. Посиджу трішки у тиктоку. Фу, сіла батарея.
Oh.
О, ні, хто це скоїв? Аго, що ти робиш? Перепрошую, я просто хотіла почухати зубки. Ось, один випав. Як це випав? У кого тут зуб випав? Ти хто? Я зубна фея. Фея? То це молочний зуб. А, не бійся, я все збагнула. Та я й не лякалася. Візьміть, будь ласка. Дякую, а ці смаколики вам. Смаколики? Обожнюю таке. До побачення. Погляньмо, що тут лишилося. Ого, поглянь, тут сила-силенна вбрань. Ти куди поділася, га? Агоу! Врятуйте, я тут. О, то ти знайшла мене. Я злякалася, що загубила тебе. А нам слід влаштувати показ мод.
Ew.
Це все не годиться. Пропоную позбутися цього несмаку. То й як мені виокремлюватися серед натовпу і самовиражатися, га? Пропоную ось такий нашийник. Ова, та він просто приголомшливий. То приміряймо. Чи не надто туго? Просто ідеально. Щось я зголодніла. Що це ти таке смачне готуєш? Це називається сендвіч. Я його просто обожнюю. Мені аж слинки течуть. Що? Куди поділася половина сендвіча? Перепрошую, він був надто апетитним. Оближ, собакам не можна таке їсти. Хоч це й дуже смачно. То і що мені їсти у такому разі? Гадки не маю. Може, спеціальний корм? Втім, схоже, ми його не придбали. Ще й грошей у нас катма. Маємо гроші.
Брату вони все одно не знадобляться. Вибач, брате, проте нам потрібніше.
Hmm.
Я згодом все поверну.
Ага.
Мерщій, бо я дуже зголодніла. Нам терміново потрібен корм.
Ні, акція скінчилась.
Маємо гроші.
Та невже. Вибирайте що завгодно.
Ти який хочеш? Цей, цей чи ось цей? Ось цей. А миску яку? Цю. Нарешті. Смачного. Фух, вчасно годувати улюбленця найважливіше.
Тепер я можу звільнитись, прощавайте.
Моя кішка розтрощила акваріум Немо. Мої речі постраждали більше. Не засмучуйся, ми миттю зведемо для них нові будиночки. Справді, ми ж профі.
Ось рахунок за будиночки.
Це все, що маю. Маємо якраз сьогодні знижки. Я давно хотіла змайструвати крутезний акваріум. Не люблю квіти.
Чудовий кидок. Мені вже подобається ця кішка.
Ой, запізнююся до коледжу. Розраховую на вас. Все буде добре.
Все буде добре.
Нейт, дай раду котячому будиночку, поки я майструю акваріум.
Маю варіант, від якого ти будеш у захваті. Та-дам, твій новий дім. Стильний, екологічний, мінімалістичний.
Це ж просто коробка. Я хочу нормальний будиночок.
Дивно, кішки полюбляють коробки.
Може, запропонуємо Луні щонебудь зручніше? Ось, наприклад. Він ідеальний. Я хочу саме його.
Роздивись навкруги, я не заважатиму.
Він зайнятий. Чудово. Всім привіт! Сьогодні я майструватиму велетенський акваріум.
Усім привіт!
Ого, сила силена вподобайок. Дякую. Отже, наш план.
Ове.
Почнімо будівництво. Всі вгадали, що це буде? Наразі покажу.
Ось корали, тут будуть водорості, а тут місце для відпочинку. Тепер додамо пісок. Це її розважить. Що то за шум? То що, пограємо? Привіт.
Кішка, рятуйте.
Не волай. Я хочу пограти із тобою. Луно, ні. Терміново потрібна вода. Що вдіяти? Знаю. Друзі, допоможіть врятувати рибку. Будь ласочка, допоможіть.
Дякую.
Ви врятували рибку. Найкращі. Муа? Ну, ми захистимо тебе від кішки.
Ага.
Хочеш пограти з рибками?
Так.
Вуаля.
Я хочу справжніх рибок.
Справжні? Як ти будеш з ними грати?
Нейте, краще стеж за Луною. Спробуй ось ці. Викопані справжні. Не забудь зробити для Луни м'якеньку лежанку.
Можеш спати на моїй каптурці худі.
Пахне сміттям.
Гаразд.
Хочу нормальну лежанку.
Зараз, зараз зроблю.
Із цих дрібничок нічого не буде.
Гаразд. А ось і ліжко.
Ова, мені дуже подобається.
Солодких снів. Говнийте, моя годівниця порожня. Гаразд. Ще, ще, я хочу ще. Гаразд.
Це забагато.
Oh, wow.
О, нам потрібне щонебудь подібне в акваріумі.
Так, мені подобається.
Чудово! Замовимо тобі воду. Ваше замовлення.
Uh-huh.
Ви дуже швидко, дякую. Не варто подяки. Ой, перепрошую, прикладіть лід. Немо, поглянь, такий милий ресторанчик.
Чудово, мерщій збирай.
Ага, ось так.
Wow.
Краса та й годі. Нейте, допоможи. Нейте, допоможи.
Легше не буває. Ух, важкеньке.
Чи все добре?
А вже ж за виграшки.
Якщо важко, спробуємо ось таким чином.
Геніально. Так, уі.
Мені дуже подобається результат. Смачного.
Ом-ном-ном. Смакота.
Трясця, сподіваюся, це не має жодного значення.
Мені нема чим дихати.
Зламався? Не переймайся, я тебе врятую.
Допоможіть. Мерщій.
Що це таке? Відчепись. Перепрошую щодо стикерів. Куди ви намірилися, га? Я хотіла погуляти з Немо. Жодних прогулянок. Схоже, дехто зголоднів. Луна зголодніла. Чи ти її взагалі годував?
Так, а вже ж годував.
Навіть не пропонував.
Ні, я миттю дам цьому раду.
Негайно.
Скуштуй цей хід продажів.
Пахне несмачно.
Чи є що-небудь дорожче? Ні.
А вже ж, я знаю, чим тебе здивувати, як щодо цього.
У тебе все несмачне.
Гаразд, це тобі напевне сподобається. Це найдорожчий корм, скуштуй.
Смакота.
Отож бо.
Чим оздобити акваріум?
Oh.
Може, бульбашками?
Бульбашками? Чудова ідея.
Wow.
Тобі сподобається.
Hmm.
Мені потрібен повідець для моєї красуні, який саме вам подобається.
Uh-huh.
Хочу ось цей.
Сердечка?
Хвилиночку. То що, Стейсі, пограємо?
What?
А, миша! Це ж просто іграшка. Сховаю їх подалі. Я принесла іграшки. Не відривай нас від справ, ми зберемо акваріум. Пограйся наразі з цим. Червона цяточка. Іди сюди, схоплю тебе. Майже схопила. Потрібна перерва. Перепочинь. Чиї це подряпини? Нумо підстрижемо. Ні, тільки не стригти пазурі. Підстрижи пазурики Лумі.
За виграшки я ж майстер котячого педикюру.
Годі вже дуркувати. Застосуй нормальний інструмент. Я боюся кусачок.
Ти мене обманюєш.
А, кусачки.
Тепер вірю.
Нейт, прокинься.
Тобі потрібна кіхтеточка.
Мені не подобається.
Я її трохи вдосконалю. Та-дам!
Вона ідеальна. Рибки, обожнюю з ними грати.
Важко бути ідеальним, тепер можна відпочити.
Завеликий, а цей замаленький.
Вони не підходять.
Може, у Нейта що-небудь є для нас? Чи у тебе часом немає маленького милого будиночка?
Ні, звідки у мене був би такий будиночок?
Він би зараз став у пригоді. Стривай, це ж саме те, що потрібно.